Олександром Карпюком, сержантом батальйону безпілотних систем «Інквізиція» 59-ї штурмової бригади. Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні знайшли змогу долучитись до нашого ефіру.
Бажаю міцного.
Отже, знову ми говоримо про ці дрони-матки, і, щоправда, зараз говорять про те, що переобладнали росіяни свій так званий дрон «Молнія». То чому ж, начебто і не новина, але, можливо, щось змінилося, вони більш модернізували, чи чим він зараз відрізняється від тих дронів-маток, які раніше ліквідовували наші Збройні сили?
Це більш дешеве рішення. Тобто, якщо для того, щоб занести на далеко FPV-шку, потрібен був Орлан, який доволі коштовний засіб. Так, це більш ефективний засіб, він на себе несе одразу і ретранслятор для цих FPV-шок, він одразу і дає підтвердження ураження, да, там попала FPV-шка, не попала, куди вона попала, який результат ураження. То молнія – це все ж таке, просто занести нам в тил FPV-шку. Яка тут логіка? Коптер, в нього не дуже ефективна схема витрачання електроенергії, якщо брати на кілограм ваги. У крила, який все ж таки опирається на повітря, в нього цей коефіцієнт набагато вищий. Тобто вони просто беруть молнію, на молнії там від 5 до 8 кілограмів вона може нести вагу. Вони просто вішають на неї там замість 8 кілограм там 4 кілограми і вішають цю FPV-шку. На FPV-шку вішають доволі невелику батарею, тому що батарея там не потрібна з великою ємністю. Все ж таки і в тил заносить їх сама молнія. І вони роблять отакий от комплексний засіб. Тобто залітає молнія к нам в тил, скидає FPV-шку і летить там далі там по своїм справам, да, вичікуючи якусь ціль, це здебільшого якийсь транспорт на дорогах, чи, можливо, там, ну, якась виверена ціль в житловий будинок, чи, ну, ще якась там точка, антена, можливо, якась, яка до цього знайдена розвідниками. А FPV-шка у нас літає в тилу. В тилу в нас немає ніяких анті-FPV-шних ребів, і вона доволі непогано може літати там на відстані 30-40 кілометрів від ЛБЗ. Знаходячи якусь ціль, яку вона ідентифікує, скажімо, як військовий транспорт, там якийсь там військовий пікап, чи навіть цивільний, якщо не знаходить. Ну, тобто вони, в принципі, б'ють любу ціль, яку бачать. Вони на неї пікірують і після чого запускають другу молнію. Цю ж саму тактику вони використовують і для терору наших тилу, і для того, щоб тероризувати все ж таки просто цивільне населення.
Тобто, я так розумію, головна ідея – це ще більше наносити це масштабність такого удару. Тобто ми не говоримо про якусь економію ресурсів.
Ні, в них є вже спеціалізовані екіпажі, які працюють у нас по тилам, і молнія просто дає можливість замість одної цілі на одному виліті вражати дві цілі. Тобто на одну молнію, яка коштує дорожче, ніж FPV-шка, ну, виходить, вартість ураження ще більше зменшується. Тобто молнія, вона сама по собі недорога, а так виходить взагалі коефіцієнт уражень доволі непоганий.
Чи можна сказати, що зараз вже таке йде більш масове застосування, чи все ж таки ми говоримо про такі експериментальні зразки і поодинокі випадки?
Ні, це не експериментальні зразки і не поодинокі випадки. Вони так працюють уже рік, мабуть. Вони пробують різні варіації. Вони навіть заносили в тил мавіки, <laughs> да, для того, щоб фіксувати ураження мавіками та цими та FPV-шками. В них просто все стандартизовано. Тобто в них є, це в нас зоопарк засобів, у них там є там Орлан, Молнія, там FPV, да, там. І вони просто беруть те, що є, і таким чином якби покращують його ефективність. В них великий просто зоопарк різних радіомодемів, підсилювачів, антен. Їм з цим дуже сильно допомагає Китай, в них там вже є багатодіапазонні модеми, відеотранскодери. І це все, от вони просто беруть один фюзеляж, міняють начинку там під задачу і відправляють нам в тил.
Пане Олександре, але все ж таки, можливо, вже наші військові знайшли ті слабкі місця ось таких в ройових дронах росіян.
Ну, є гарантована річ – це кінетичне знищення такого засобу. Ми можемо мати надію на РЕБ, але РЕБ – це така штука, вона може спрацювати, може не спрацювати. Якщо в тебе в цьому районі не сконцентрована достатня кількість засобів, яка може працювати по цим частотам, чи просто там ребовець щось прощолкав там десь, чи ну там от якийсь там VTX, який поставлений на цю молнію, от виявився дуже таким, ну там зміг подолати перешкоди. Ну, це буде фатально для людського життя. А от якщо ти збив її, ну все, тобто вона 100% нічого не зробить. Тобто нам треба підсилювати, збільшувати кількість зенітних екіпажів, підсилювати їх можливості. Це зараз ми робимо. Тобто ця загроза, вона відома давно. І те, що їх треба збивати, цим займаються протидії цьому навіть волонтерські фонди, тобто є дронопад, там дроноріз, да, Стерненка, Повернись живим, інших фондів. Вони якраз для цього передають в армію дрони, щоб ми могли протидіяти цій навалі. Це і розвідники, і ударні крила.
Чи помічаєте ви те, що далі у майбутньому можливо ще більше застосування ось таких дронів-маток і такого масового рою, а не просто індивідуальних якихось дронів, які будуть летіти точково в ціль?
Так, це правда, вони розвиваються, і тут навіть сама логіка, що ну, так тобі треба просто на той час, який тобі виділяється на ураження цілі, да, і на ту кількість засобів, в тебе просто ця система «Молнія» плюс FPV, вона ефективна, ніж просто запустити FPV, який, щоб пролетіти на таку відстань. По-перше, FPV це зробить набагато повільніше, ну, все ж таки крило рухається набагато швидше. По-друге, для цього повинна бути доволі така дорогостояща і велика по ємності батарея. Така система не потребує великої батареї для FPV. А на самій молнії може стояти теж невелика батарея, тому що, ну, вона просто потребляє набагато менше. Тобто ця система, вона ефективна. Все, що воно ефективне, воно дає результат. Все, що дає результат, Росія дуже швидко масштабує. Тому так, проти цього треба активно протидіяти. Я маю надію, що це йде по всій лінії нашого фронту. На Донецькому напрямку це робиться точно.
Але українські військові ж теж мали досвід і застосовували ми так само такі дрони-матки. Що ми можемо сказати зі свого досвіду? Чи допомагає нам це? Чи бачимо, що і Росія модернізується, і таким чином ми просто виходимо на новий рівень, скажімо, боротьби?
Ми теж це робили. Питання в тому, що ми все ж менш ресурсні, ніж Росія. У нас менше екіпажів, в нас менше самих засобів. Наша молнія, да, це дартс. В нас набагато менше екіпажів дартсів і самих дартсів у військах, ніж тих же самих молній. Кількість FPV-шек в нас така, ну ви ж теж зрозумієте, що молнія з FPV-шкою – це не гарантоване ураження. Тобто ти якби залетів, щось типу уразив, але підтвердити, чи влучив ти, чи ні. Ну, ти летиш на ціль, після чого в тебе просто втрачається відеозв'язок і все, і ти не знаєш, було там ураження, влучив ти, не влучив. Тобто в нас все ж більш побудовано все на тому, що якщо ти влучив, то ти повинен надати відеопідтвердження цього. Тому в нас це не так сильно розвивалося, але я думаю, що все ж таки треба в цю сторону теж біжати, тому що нам така функція теж потрібна. Тили треба вибивати, і такі от логістичні екіпажі, які впливають на логістику ворога, нам теж треба розвивати.
Якщо говорити про ситуацію зараз, з чим ви зараз стикаєтесь найбільше, в чому виникає проблема, можливо, чого вам не вистачає задля того, аби ще більш ефективніше боротися з тією навалою і російських дронів, які залітають безпосередньо і в тил наших українських військових?
Не вистачає зенітних екіпажів і тактичних РЛС. Насамперед, основа виявлення і знищення – це навіть не зенітний дрон. Ну, там, розвідувальне крило чи ту ж саму молнію можна збити звичайною FPV-шкою. Ну, ти просто вішаєш там на ту ж саму FPV не дуже велику бойову частину, тому що там для знищення дрона тобі не потрібно там вішати 2-3 кілограми, там 4, да. Тобі там і пів кіло там достатньо, щоб знищити просто навіть без точного влучання, просто підірвати десь поруч цю FPV-шкою, поруч з дроном. Але для того, щоб виявляти ці засоби, потрібні тактичні радари. Їх в нас не так, щоб багато. Як ви дивились, коли Шмигаль став, ну там був Рамштайн, от перший, після того, як Шмигаль став міністром оборони, одна з потреб, яку він запросив у країн НАТО, це 1000 тактичних радарів. І ми зараз будемо дуже-дуже залежні від того, як швидко ці тактичні радари нам нададуть. Тому що це і є ті радари, які ставляться по фронту, які виявляють ворожі засоби. Зрозуміло, що ці радари, вони теж випромінюють частоти і виявляються, і теж періодично знищуються противником, тобто вони не вічні. Їх треба постійно поповнювати, замінювати. Але це і є, скажімо, основний гарант нашої безпеки від дронів, для того, щоб ми могли їх знищувати гарантійно кинетичною дією. Тому, ну от як будуть ці радари, як ми зможемо розгорнути повноцінну систему на фронті, щоб ніщо не могло пролетіти непоміченим, у нас буде безпека.
Ну і наостанок хочеться запитати про такий психологічний стан наших бійців, адже розуміємо, що, як ви говорите, що такі дрони залітають безпосередньо в тил і безпеки немає, тому як ви впораєтеся з цим, як ви шукаєте між собою, можливо, якоїсь підтримки, і чи справді це підриває ось такий психологічний стан наших українських бійців?
Це дуже залежить від підрозділу. Є просто підрозділи, які зупинилися в прошлому, да, і вони якби не реагують на зміни на цій війні. На жаль, це дуже залежить від командира, його розуміння театру бойових дій та загроз від цього театру. В нашому підрозділі, ну і там в тих підрозділах, з якими ми плотно координуємось, це все зрозуміла загроза, тому ми обладнуємо наші машини відповідним ребом, доповнюємо в нього модулі з відповідними частотами, ми взаємодіємо з службою РЕБ, яка нам дає процентовку, які засоби літають в нашому районі, на яких частотах, і ми розуміємо, що навіть в тилу треба вже включати цей РЕБ на автомобілі, якщо ти хочеш бути живим.
Ми це розуміємо. Ну, хотілося б, щоб це розуміли всі. Це дуже зменшить наші втрати.
Пане Олександре, дякую вам за таку досить детальну розмову, за те, що все так роз'яснили, пояснили. Олександр Карпюк, сержант батальйону безпілотних систем «Інквізиція» 59-ї штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.